Ось я в руках тримаю олівчик і писачок. Зараз я вам покажу різницю. Коли ви пишете олівчиком, ми дуже часто ось так туди-сюди, туди-сюди рухи робимо, тому що ми розмальовуємо або штрихуємо, тобто ми це робимо спокійно і у нас вже звичка. А писачком так писати не можна. Дехто з вас пише лінії за таким принципом, наче це не писачок, а олівчик. І ви туди-сюди, туди-сюди писачком. Тоді виходить, що лінія подвійна, потрійна, волохата така, зубчаста. Це неправильно, писачком так писати не можна. Я взяла звичайний туалетний папір для того, щоб зовні промакувати залишки парафіну або воску, щоб витирати інструмент, щоб віск або парафін був тільки всередині лієчки, а зовні, щоб нічого не було. Це для того, щоб не ляпало, щоб не було якихось там крапочок, вузликів, щоб лінія була рівненька. Якщо вам потрібно написати лінію, не пишіть її швидко, бо вона, звісно, не буде швидко добре писати, і вам доводиться її повторити на одному місці. Це так не робиться писачком. Увага! Пишіть лінію повільно, слідкуйте за носиком писачка, як вибігає віск. Коли він вже тоненький, лінія, це через те, що там або закінчується віск, або е, охолонув писачок. До речі, у мене тут дуже холодно, і він охолонув. І вам треба знову підігріти, знову набрати віск, приготувати, зняти залишки, якщо треба, і продовжити з тої крапочки, де ви закінчили, і з'єднувати два відрізки, попередній і ось цей наступний. І так потихеньку ви напишете цілу лінію, довгу лінію. Давайте я вам на яйці покажу те саме. Приготувала писачок, доторкнулася до яйця і веду лінію дуже повільно. Я нікуди не поспішаю. Ще раз продовжую. Я слідкую за лінією, щоб вона була достатньо а, така об'ємна, широка, надійна, щоб під неї не потрапила фарба. Ось виходить у мене лінія. Давайте я збільшу і ще раз покажу.
Мені треба приготувати писачок, розписати його, впевнитися, що він добре пише. І тепер я ось тут поруч ще раз поставила писачок і веду лінію повільно, потихеньку. А тепер я показую, як не можна робити. Туди, сюди, ось так. Штрихувати не можна. Ведіть лінію один раз на одному місці. Один раз ведіть лінію. Ви нікуди не поспішаєте. Але ця лінія рівненька, точніше сказати, гладенька. А якщо ви будете її повторювати на одному місці, та ще й швидкими рухами, ви її наче шкрябаєте. Це ж металева, ну, предмет металевий. І ви в одну сторону ведете, а в іншу її зішкрябуєте. Виходять або ось такі подвійні лінії, зараз покажу. О, ось так, наприклад, не співпадає, і тут виходить тріщина, і туди потрапляє фарба, і тоді, ну, просто ну, негарно виглядає. Якщо лінія у вас буде трошечки кривенька, тому що ви ще руку не набили, це не так, ну, погано виглядає, це навпаки так мило, коли бачиш, що лінію так ручками вели, а не якимось там, е, ну, що це ручна робота, розумієте? Якщо вона трошечки так ось хвиляста, це непогано. А якщо вона ось така подвійна, ось така колюча лінія, ось це погано. Не штрихуємо, а ведемо лінію один раз на одному місці.